Добрий день, Україна! Сьогодні в мене на огляді в продажі автомобіль Subaru Forester дві тисячі шістнадцятий модельний рік. Комплектація Limited, свіжопригнаний з фронтальним пошкодженням моїм партнером та якісно відновлений. Пристебніться, про нього сьогодні. Полетіли. Під капотом тут у нас два і п'ять атмосферний опозитний двигун, саме той перевірений часом. Варіатор і повний привід. Все це достатньо надійно. Пробігу всього автомобіля шістдесят п'ять тисяч кілометрів, це супер-пупер. Взагалі думати і перейматися нема за що, навіть якщо б тут було і сто, і сто тридцять, а на шістдесят п'ять тільки радуватися. Е, зроблено Т О в двигуні, е, маслофільтр поміняні. По пошкодженню було фронтальне пошкодження, тут саме стандартний набір. Мінялись фари, бампер, все нове ставилось, капот, два крила. Е, передня панель, радіатори, підсилювач бампера. Все це поміняно на нове, і лонжерони трошечки зазвичай підсилювачем бампера підгибаються, але от я їх показую крупним планом. Видно, не видно, не знаю, сонечко трошки може заважати. Все зроблено, все оброблено, достатньо охайно. Ну, стакани, звісно, не чіпалися. Зачиняємо капот, поки не забув, лобове скло Original, рідний. Бампер, до речі, стоїть з версії Forester X T. Бачите, з турбованої версії. Вона, в принципі, вся досить охайна, досить красива. Ну, фарбована нові деталі в один слой і переходи на передні двері. Майже ніяких зауважень по ній нема. Вона дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже охайна. Приємно виглядає. Є незначні пару подряпиночок. От у нас тут на крилі. Трошечки візьмемо, підтампонимо, тільки що просто помітив, і не буде їх. І трошечки на передньому бампері, тут невеличкі такі от цаточки, вони підфарбуються, просто підтикаються, і все буде гуд. Так, поки не забув, обігрів дзеркал у нас тут є. Конвейерна дата у нас десятий місяць п'ятнадцятого року, у нас вона розмитнена з п'ятнадцятим, але з заводу в неї шістнадцятий модельний рік. В Америці в техпаспорті шістнадцятий рік, і до нас, точніше в Клайпеду, вона припливає по інвойсу шістнадцятим роком. А у нас на митниці стає п'ятнадцятим, бо так розмитнення стає дорожчим. Так у нас прописано. Електропривід сидушки, стан сидінь не буду коментувати, я думаю, що ви самі бачите.
Дуже гідно, як я вважаю. А ще, до речі, хотів сказати, дуже тихо працює компресор кондиціонера. В цих моделях кондиціонер зазвичай голосно працює. Тут у нас чотири склопідйомника, електродзеркала. Тут у нас яскравість приладів, пам'ять кришки багажника по висоті, система стабілізації вимикається, ну і, власне, відчиняється кришка багажника саме тут. Стан шкіряного керма, зацініть. Клас, клас. Є датчик світла, є протитуманки. Ось пробіг, то, що я вам казав, сорок тисяч миль на дану мить, шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Круїз-контроль, звичайний, він тут є. І це управління моніторчиком, бачите, бортовим комп'ютером тут так. Є. Далі, мультимедіа у нас має Bluetooth, ю ес бі і hands-free. AUX, звісно, також само собою. Є камера заднього виду з проекцією, бачите. Клімат-контроль однозонний, але є. Це у нас обігрів заднього скла і дзеркал. Також є підігріви передніх сидушок і функція X-Mode, вона нам допомагає на слизькій або ускладненій, або брудній дорозі, дорожньому покритті, в горках згори допомагає нам правильно використовувати повний привід, скажімо так, допомагає нам. Тут в підлокітничку у нас два ю ес бі-порта, AUX гніздо для підкурювача. Одне тут гніздо, друге тут гніздо. Два підстаканничка, дзеркало з автоматичним затемнінням. Ну і крутезний, шикарний форестеровський люк. Показую, як величезно буде тут він відчинятись. Яке у нас чарівне українське небо. Я ніколи <laughs> не налюбуюсь їм. По безпеці тут спрацювало лише кермо і коліна. Знімаю окуляри, щоб ви бачили мої передні очі. Мій партнер безпеку завжди відновлює і робить. Блок перепрошивається, безпека, піропатрони замінюються, все має бути справно. Я завжди кажу, довіряйте і перевіряйте. Ми ніколи в цьому не будемо заважати. На другому ряду сидінь навіть такий дядька, як я, з ростом сто дев'яносто три сантиметри, сиджу сам за собою, сиджу шикарно і все у нас тут здорово. Спинка змінює свій нахил, ми можемо змінювати, бачите, декілька положень, тут три чи чотири, їх не пам'ятаю точно. Ну і зручно, все супер, місця достатньо. Є підлокітничок, є два підстаканничка. По суті, все, але комфортненько. Електропривід багажника, як опція, у нас тут є. В цьому поколінні він відчиняється доволі швидко, хоча, до речі, в цій моделі ще й непогано так він відчинився. Але неважливо, вісімнадцятий це буде рік чи п'ятнадцятий, шістнадцятий, воно приблизно все однаково. Бачите, гумовий килим, закрите все повністю, субарівський оригінал, це супер, воно захищає це все покриття, якщо ви тут щось розсипали, бруд якийсь протерли та й поїхали. Тут полиця, під полицею така у нас ниша, де ми можемо порозкладати наші дрібні всякі речі. А під нею вже тут іде докатка. Бачу тут крючок буксировочний, домкрат, балонник, викрутка, все в комплекті, рукоятка. Упаковано все добре. І ще у нас тут одне гніздо для підкурювача. Тут у нас підсвітка в багажнику. Є все супер, зачиняємо.
Щойно вже прокатнувся, він такий достатньо збитий, такий весь, як положено, все в ньому добре. Зараз вирушимо, я вам це продемонструю, щоб ви переконались, що все впевнено правда. Коротше, рулиться і їдеться він саме так, як новий, як має бути. Все повністю бездоганно. Посадка в форіках, я завжди кажу, що вона така висока, обзор у вас величезний, кліренс крутезний, повний привід крутезний. Витрати пального щодо рестайлової версії приблизно дванадцять-дванадцять з половиною по місту ви можете розраховувати. Газ за, за потреби сюди ставиться звичайно четвертого покоління. Ну, хто хоче, можете поставити. Перешкод в цьому ніяких тут немає, можна ставити. Зараз спробуємо з вами розгін від нуля до сотні. Рухатись ми будемо в горочку і в поворот. На дорестайловому, бачите, зараз оп, і зробили сотню. На дорестайловому, бачите, вона крутить оберти доверху отак весь час. І коли ми на максималки розганяємося, на рестайлі вже імітує перемикання. За рахунок цього витрати пального відрізняються в доресті і в рестайлі. Пострибаємо по трамвайним рейчкам. Ну, нова машина, я тільки все, що відчуваю, це брелочок. До речі, тут, судячи з усього, є оригінальний автозапуск. Брелок є, пульт, бачу, є, скоріш за все, він має працювати. Не дивлячись на те, що тут рік там п'ятнадцятий конвейерний, шістнадцятий модельний, вона свіжа, свіжа, от така, наче вона року, знаєте, двадцятого по стану, по салону, по всьому. Світла, свіжа, ну, зовсім не зашмигана ніде. Це просто хороший Форестер, який ще треба пошукати. Мені, чесно кажучи, більше додати нема чого. Якщо він вам потрібен, приїжджайте, набирайте, дивіться, перевіряйте і обов'язково купляйте, чим зазвичай все це і закінчується. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!